Щорічно у першу неділю жовтня в Україні офіційно відзначається День працівників освіти, або, як його називають в народі, День вчителя. Напередодні професійного свята освітян привітали і в Миколаєві. Дякував педагогам за їх роботу особисто мер міста Олександр Сєнкевич.
Ми сьогодні зібрали тут найкраще, але якщо взяти до уваги, що вже п'ятий рік ми в дуже важких умовах намагаємося надати нашим дітям освіту, то у нас тут зібралися найкращі з найкращих. У нас всі в Миколаєві найкращі педагоги. Хотів би побажати вам міцних нервів, вдячних батьків і гарних учнів. Дякую вам за вашу роботу.
Святкові урочистості пройшли у Миколаївському молодіжному просторі «Хвиля». Кілька десятків педагогів, які цьогоріч відзначились особливими успіхами у роботі з учнями, отримали окремі подяки від міськради, а також грошові сертифікати. Серед них і пані Катерина, вчителька зі сімнадцятирічним стажем, підготувала призера Всеукраїнської олімпіади з історії.
Це тривала робота, це зустрічі онлайн, зустрічі офлайн, робота з учнем, додаткова література, безліч опрацьованих матеріалів, недоспані ночі. Але все це має результат і для нього, і для мене, перш за все. А він зайняв друге місце на четвертому етапі.
Здобувати високих результатів з учнями сьогодні особливо складно, додає директор п'ятдесят п'ятого ліцею Дмитро Васильков. Пандемія коронавірусу, війна і дистанційна освіта за останні роки створили додаткове навантаження на роботу вчителів.
Вчитель сьогодні займається абсолютно всім. Одягає, збирає дитину, спускає в укриття, дивиться за її здоров'ям, за її благополуччям, за її станом, коли вона знаходиться в цьому ж навіть укритті, тому що там деяким дітям, а навіть деяким дорослим стає некомфортно. Тобто контролює абсолютно повністю весь процес з моменту початку приходу на роботу і після того, коли вже всі діти пішли, так, оце цей момент вчитель в такому напруженому стані, але вони молодці, вони герої, вони роблять сьогодення кращим і навчають саме головне – це наше майбутнє покоління.
Та попри виклики сьогодення, як відзначають самі вчителі, це спонукає до нових підходів у роботі та навчанні дітей. А День працівника освіти – це особливий привід подякувати педагогам за їхню невтомну і кропітку працю. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».